Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю вас на музичному занятті. Діти, зараз наше музичне заняття почнемо з українського таночку. Рух, який виконують тільки дівчатка, називається колопалочка. Руки на пояс. Виставляємо праву ногу на п'яточку. На носочок, вибачте, носок. Виставили, потім п'яточка. Три притопи. Раз, два, три. Ліва нога, носок, п'яточка. Раз, два, три. Ще раз. Носок, п'ятка, три притопа. Носок, п'ятка, три притопа. Під музику приготувались, а хлопчики виконують присядка. Теж такий рух, який виконується в українському танці. Хлопчики присіли навпочіпки, встаємо і роздвигаємо руки, а нога на п'яточку. Ось так стали хлопчики. Ще раз присіли навпочіпки, виставили ногу на п'яточку. По черзі права, ліва нога. Повторимо, це присядка. Так, молодці. Тепер під музику приготувались. Дівчатка, носок, п'ятка. Раз, два, три. Хлопчики, присядка. Дівчатка. Хлопчики. Молодці, поплескали собі в долоньки. А тепер, діти, згадаємо, що ми минулий раз вчили пісню «Ходить гарбуз по городу». Повчимо слова другого куплету. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Ось такий один рядок ми повинні ще новий вивчити. Згадаємо пісню.
Приготувались. І. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, а чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові, а чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвала жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Молодці, дітки. Діти, повчіть ще плюс один новий рядок. Обізвались огірочки. Повторіть. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Повторіть ще цей рядок. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Молодці, дітки. Я вас познайомила з таночком, в яких український таночок рух колупалочка, який виконують тільки дівчатка. А для хлопчиків рух, який називається присядка. Вам завдання, щоб ви повчили ці рухи. Наступний раз будемо ще повторювати цей таночок. Дякую вам за увагу. І ще повчіть новий рядок. Ходить гарбуз по городу. До побачення. На все добре!